Друзі, всім привіт-привіт, мої вітання. Нещодавно заїжджав на одну автоплощадочку, щоб глянути, чи з'явилися там якісь свіжі автомобілі на продажу. Так, звичайно, з'явилися, і про їх я зробив для вас відео. Зараз ви все самі побачите, які автомобілі з'явилися, в якому вони стані і скільки вони коштують. Додивіться це відео до кінця, буде цікавим, не забувайте, як завжди, підтримати лайком та пишіть в коментарях, який автомобіль вам найбільше сподобався. Перший автомобіль на огляді Volkswagen Tiguan комплектації Highline 2019 року випуску, 2 літра дизельний двигун, DSG, 190 пробігу. Ціна автомобіля 84 900 злотих. Білого кольору, до речі, Tiguan'ом пасує білий колір. І ось він так виглядає. Оптика LED, туманочки, передні парктроніки, адаптивний круїз, оригінальні легкосплавні диски, літня гума Bridgestone, електродзеркала, хромовані релінги, хром на вікнах, тонування задніх вікон, два ключа, безключовий доступ на передніх дверках, на водійській та на пасажирській, повний електропакет, сидіння тканина плюс алькантара, туманочки перед-зад, датчик світла, віртуальна панелька, шкірне мультикермо, пелюстки для активної їзди, адаптивний круїз вже говорив, шкірний підлокотничок, підстаканнички, автохолд, електроручник, система старт-стоп, трьохзонна кліма, підігрів передніх сидінь, навігація, мультимедіа, центральне дзеркало з автозатемненням, стеля світлого кольору. Стан салону, самі бачите, є збережений, в гарному стані. Третя зона клімату, розеточка на 12. Задні ліхтарі також ледові, задні парктроніки, камера заднього виду. І також бачу, що фаркоп теж доставляється. Також хром понизу по кругу автомобіля. Безключовий також тут є. В автомобілі все чисто, гарно, приємно пахне.
Тому, друзі, ось такий Тігуанчик 19-го року випуску. 2 літра дизель, DSG, 190 пробігу, ціна 84 900. Вважаю, як для 19 року, то ціна є гарна. Слідуючий автомобіль Skoda Kodiaq 2018 року випуску. Автомобіль тільки-тільки ось заїхав годину тому на площадочку. Під капотом 2 літра бензиновий двигун на 190 коней. Це у нас 4х4, DSG. Пробіг автомобіля щось тут 160 чи 170, зараз перейдемо в салон, точно дізнаємось. І ціна цього автомобіля буде 110 тисяч злотих плюс торг. Також автомобіль виглядає гарно. Оптика Full LED, кругові парктроніки, камери 360, адаптивний круїз. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, літня гума в дуже гарному стані, електрозеркала, хромпакет, безключовий доступ на передніх дверках, задні леди, камера заднього виду, парктроніки кругові вже наголошував. Глянемо, що у нас по салону. До речі, автомобіля лівобічний з автозатемненням і також є сліпі зони. Музика Кентон, повний електропакет, сидіння шкіра плюс алькантара, пам'ять на три водія, також повністю електричні і з поясничним валиком. Туманочки перед-зад, датчик світла, адаптивний круїз, як вже наголошував, шкіряне мультикермо, пелюстки для активної їзди. Ось пробіг 163 237 км, датчик дощу, шкіряний підлокотничок, DSG, підігрів передніх сидінь, трьохзонна кліма, автомобіль допомагає паркуватися, система старт-стоп, великий дисплей, навігація, мультимедіа. І також автомобіль гарно виглядає, до речі, все працює, захисні механізми. Блін, це шкода, їх такі тяжкі дверки, потрібно сильніше. Електрична кришечка, досить великий багажник, рулета є на місці.
Знову. Дверки дійсно їх тяжкі і потрібно трішки зусиль, щоб звикнути до цього. Пасажирський також із пам'яттю, повністю електричний. Ось так все виглядає. Тому, друзі, ось ще такий один автомобіль. Skoda Kodiaq 18 року, 2 літра бензиновий двигун, 4х4, DSG, в гарній комплектації, 164 пробігу, ціна 110 тисяч злотих плюс торг. До речі, хто думає, що це є велика ціна на такий автомобіль, подивіться ціни на Кодіаки, і ви побачите, що там ціни плюс-мінус 120-130 тисяч. Слідуючий автомобіль Volvo XC60 2018 року випуску, 2 літра дизельний двигун D3 Momentum Pro, 150 коней, механіка шестиступка, пробіг автомобіля 114 тисяч, оригінал, і ціна 99 тисяч 900 злотих. До речі, гарний колір автомобіля, оптика на ледах, парктроніки вперед, решітка все ціленьке, все гарно виглядає. На оригінальних легкосплавних дисках, бачу зараз зимова гума в гарному стані. Хром на вікнах, хромовані релінги, тонування задніх вікон. Задні ліхтарі також є ледові, задні парктроніки, камера заднього виду. Два оригінальних ключа до автомобіля. Глянемо цей гарний салон. У Volvo салони роблять просто прекрасно. Повністю шкіряні сидіння, електросидіння, шкіряне мультикермо, віртуальна панелька, ось пробіг 114 498 кілометрів, датчик світла дощу, шкіряний підлокотничок, автохолд, електроручник, система старт-стоп, механіка шестиступка, великий дисплей, навігація, мультимедіа, стеля світленька, салон гарно і збережений. Шкода, що не електрична. Так виглядає все в багажничку. Великий багажник.
Все чисто, нічого ніде не розірване. Пасажирське також є електричне. Ну і стан салону ви самі бачите, що він є дійсно в гарному стані, все є збережене. Тому, друзі, такий наступний автомобіль з'явився. Volvo XC60 2018 року випуску. 2 літра дизель Momentum Pro 150 коней. Механіка, 114 пробігу. Пробіг є дуже гарний для цього автомобіля. І ціна 99 900, і як завжди плюс торг. Слідуючий автомобіль Peugeot 3008 18 року випуску, 1,6 дизельний двигун на 120 коней, автоматична коробка, 154 тисячі пробігу, ціна 76 900. Ось він так виглядає. Гарний цікавий варіант і в гарненькій комплектації. Оптика звичайна, LED для денної їзди, туманочки, кругові парктроніки, датчик фронтального зіткнення, автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума. Автомобіль є цілий в рідній фарбі, як заявлено, безключовий доступ на передніх дверках, парктроніки кругові говорив, задні леди, дзеркала складаються, сліпі зони, два оригінальних ключика. Оцінюйте стан салону, сидіння шкіряні, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, туманочки, пелюстки для активної їзди, віртуальна панелька, підлокотничок, електроручник, система старт-стоп, підігрів передніх сидінь, кліма, навігація, мультимедіа, центральне зеркало з автозатемненням, стеля світленька, тонування задніх вікон, задній диван також в гарному стані, електрична кришечка в багажнику, все гарно відкривається, теж гарний багажник.
Підсвіточка у дверках є. Сидіння збережені. І, в принципі, видно тут по консолі, по центральній, по кнопочках, по керму, що в автомобілі є дійсно такий пробіг. Peugeot 3008 18 року, 1.6 дизель. Нагадую, 1.6 дизель, а не 1.5 на 120 коней, автомат, 154 пробігу. І ціна цього автомобіля 76 900 злотих. Наступний автомобіль Renault Kadjar 2019 року випуску, під капотом 1.5 DCI на 115 коней, автоматична коробка, пробіг автомобіля 114 тисяч і ціна 69 тисяч 900 злотих. Ось він так виглядає. Автомобіль є весь в рідній фарбі, безключовий доступ на передніх дверках, електродзеркала, хром на вікнах, оригінальні легкосплавні диски та зимова гума. На ксеноні, туманочки, передні партроніки. Теж ціна є хороша на автомобіль. Нагадую, що це є 19 рік і автомобіль є цілий в рідній фарбі. Звичайно, як заявляє продавець. Задні партроніки, ліхтарі задні також є ледові, дві оригінальні карти до автомобіля. Дивимось салончик, повний електропакет, сидіння тканина, шкіряне мультикермо, датчик світла дощу, туманочки. Ось пробіг 114 625, підігрів передніх сидінь, підлокотничок, електроручник, селектор, кліма, навігація, мультимедіа, стеля світленька, два USB роз'єми та розеточка на 12. Теж салон гарно збережений, пахне в салоні. Але нагадую, що це є 19 рік і є маленький пробіг автомобіля.
Renault Kadjar, 19 рік, 1,5 DCI, 115 коней, автомат, 114 пробігу, ціна 69 900. Ну, як до кожного автомобіля буде торг. І на кінець покажу вам ще такий автомобіль Mazda cx-5 19 року випуску, 2 літра бензиновий двигун на 165 коней, механіка шестиступка, пробіг автомобіля 185 тисяч, ціна 81 тисяча злотих. Ось так виглядає цей автомобіль. Теж заявлено, що є весь в рідній фарбі, весь ціленький та не побитий. На оригінальних легкосплавних дисках, зимова гума, оптика ксенон, хром на решітці попереду, хром під вікнами, тонування задніх вікон фабричне, камера заднього виду. В япончиках так буває, в їх або партроніки, або камера, більшість їх камери стоїть. Два оригінальних ключика. Сліпі зони в автомобілі є. Оцінюйте стан салону, повний електропакет, сидіння тканинові, шкіряне мультикермо, круїз, датчик світла дощу. Автомобіль тримається в пасу, автохолд, електроручник, механіка шестиступка, двохзонна кліма, мультимедіа, підлокотничок, стеля світленька, центральне зеркало з автозатемненням. До речі, в Mazda прикольно двері відкриваються аж повністю так. Теж великий багажничок. І ось так виглядає салон в Mazda. До речі, автомобіль заводиться із кнопочки. Mazda cx-5 19 року, 2 літра бензиновий двигун Skyactiv на 165 коней, механіка, 185 пробігу, ціна 81 тисяча злотих коштує цей автомобіль.
Ну як вам, друзі, автомобілі? Пишіть свою думку в коментарях під цим відео, буде цікаво почитати. А якщо вас зацікавив реально якийсь автомобіль із тих, що я вам показав, нагадую, контакти в описі відео та у першому коментарі. Звертайтеся, дам відповіді на всі ваші запитання, про все проконсультую та про все домовимось. До речі, теж важлива інформація: в тих цінах, які я наголошував до автомобілів, вже в пакеті є оплачені всі податки. Тобто вам не потрібно буде нічого додатково оплачувати, купуєте автомобіль вже із пакетом документів, вам залишається його тільки зареєструвати в Польщі, і це коштує 160 злотих. Думаю, відео було цікавим. Якщо так, підтримайте лайком. Всім всього найкращого. До побачення.